Доброго дня! Знімаю останню актинідію зі своєї колекції. Це актинідія оригінальна. В тому році я її дуже перегрузив і в цьому році майже без врожаю. Дивіться ось. Тут декілька актинідій, тут. Ну, а в тому році було дуже багато, тому було багато актинідій, вона майже не росла, стала в рості і ось такий результат. Бачите, в цьому році без врожаю. За смаком вона мені дуже, як на ківі схожа. Ну, треба куштувати. Тому всім різні подобаються. Ну, розмір великий, звичайно. Ну, в тому році була приблизно десять грамів. Ось така актинідія оригінальна. Бачите, це прирости цього року, на той рік буде нормальний врожай. А в тому році не витягнула. Ну, не було, не було гілок нових, тому в цьому році без врожаю. Зараз покажу, яка вона в розрізі. Ну, в розрізі красива актинідія. Зараз включу ваги. Так. Сподіваюсь, вам видно. Ось, ну, розмір гарний. І в розрізі гарна. І вона, до речі, вона дуже пізня. Вона тільки-тільки почала достигати. Ось. Я рву, коли вона м'яка, але мені так подобається. Тому, ну, за пізність, то, звичайно, це плюс великий. Ну, це сама пізня, напевно, що в мене є. Так, все, дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть. До побачення.